Існує серйозна загроза сільському господарству, про яку ми усі знаємо. Проблема полягає в тому, що багато хто з нас не сприймає її серйозно. Але ми повинні бути насторожі, щоб наші справи не погіршились, тому що, використовуючи гербіциди з одним і тим же механізмом дії з року в рік і в той же час зменшуючи кількість культур у сівозміні і методи обробітку, ми просто ігноруємо проблему. І чим довше ми ігноруватимемо цю загрозу, тим сильнішою вона ставатиме, до тієї пори, коли ми вже нічого не зможемо вдіяти, а тільки спостерігатимемо за захопленням полів. Бур'яни можуть квітнути або виживати. Ми називаємо цю загрозу резистентністю. Це монстр, який підстерігає на наших полях, ховаючись серед бур'янів, що ростуть поряд із культурними рослинами. Найгіршим є те, що ці бур'яни здатні передавати свою стійкість до гербіцидів наступним поколінням. Поширення серйозної стійкості до гербіцидів у ключових бур'янів все більше викликає занепокоєння про можливі наслідки для усіх нас. І оскільки число ефективних гербіцидів зменшується, господарники, зокрема, зіткнуться зі значними фінансовими втратами. Тим більше, що жодних нових механізмів дії гербіцидів у недалекому майбутньому не буде в наявності. Наслідки є руйнівними. Коли ми вже більше не можемо контролювати стійкі бур'яни, вони починають конкурувати з рослинами все сильніше, призводять до постійного зниження врожаю і прибутковості. Але є дещо, що ми можемо зробити, щоб цього не сталося. Разом з вашими сільськогосподарськими знаннями і досвідом, в поєднанні з нашими технологіями і підтримкою, ми разом зможемо ефективно протистояти резистентності. Це найкраща зброя у боротьбі зі стійкістю бур'янів до гербіцидів. Різноманітність. Різноманітність – це майбутнє. Ініціатива компанії Bayer у боротьбі зі стійкістю бур'янів до гербіцидів. Різноманітність методів обробітку. Різноманітність сівозміни. Різноманітність гербіцидів. Ми називаємо це підходом у трьох напрямках в інтегрованій системі боротьби з бур'янами. І це залежить тільки від нас, чи втілювати їх у життя. Ви повинні вжити певних заходів для кожної площі. Розпочнемо з різноманітності методів обробітку. Включаючи заходи механічного контролю бур'янів, обирайте надійне, районоване та сертифіковане насіння. Виберіть правильний час посіву і використовуйте оптимальну густоту посіву, тим самим забезпечуючи сильну конкуренцію з самого початку розвитку. Тепер давайте поглянемо на сівозміну. Поля, на яких з року в рік вирощується одна і та ж сама культура, сприяють розвитку і поширенню стійких до гербіцидів бур'янів. Тому для того, щоб тримати їх під контролем, необхідно дотримуватись чергування культур у сівозміні.
Тому що чергування між різними ярими та озимими культурами є давнім і ефективним способом контролю стійкості бур'янів. Як щодо різноманітності у використанні гербіцидів? Ось де справді вам може знадобитися досвід компанії Bayer. По-перше, важливо знати, чи гербіцид має тільки одну чи декілька механізмів дії. Оскільки існує багато продуктів з однаковим механізмом дії, то лише заміна певного продукту іншим не зможе допомогти. Можливо, вам доведеться кардинально змінити механізм дії діючих речовин або змішувати продукти з декількома механізмами дії на головні бур'яни. Але для того, щоб отримати найкращі результати, можливо, буде потрібно поєднати дотримання сівозмін разом із застосуванням різних механізмів дії в одну обробку протягом декількох сезонів. Але це ще не все. Ви можете змінювати програму оприскування при виборі правильної сезонної обробки. Обирайте між досходовим, раннім післясходовим і весняним застосуванням. Насправді є багато способів затримання і обмеження поширення стійкості бур'янів. Але ви не можете ігнорувати резистентність та сподіватися, що вона зникне. Вжити заходів зараз. Але ви не самотні у цій боротьбі. З компанією Bayer ви будете завжди мати надійного партнера на вашому боці.